Їж, маленька, їж. Їж, кицюня. Їж, зайка. Їж, не оглядайся. Я поряд.
Так що ж сталося з нашою Жужею? Сусід з верхнього поверху розказав, що бачив вночі 21 червня, як Жужу задушили собаки. Вони її вигнали з-під машини і задушили. Бо саме в цей день вранці її знайшли там лежачою на асфальті. Крові не було, то ми подумали, що це машина задавила, але ж ні. Це таки знов були собаки.
Їж, їж, зайка. Їж, мусінька. Бандитка бандиткою, але якщо її двірник називав Марія Володимирівна, то її можна називати Мусею. Мусінька, кушай. Їж, Мусінька, їж, хороша. Їж, моя хороша. Їж, моя хороша, їж. Їж, Мусінька. Їж, зайка. Їж, їж. Доїдай, доїдай все, щоб не залишалося. Давай. Мусінька, іди, іди їж, іди доїдай, доїдай. Доїдай, моя хороша, доїдай. Іди, зайка, іди, іди. Їж давай, на. Їж, моя хороша. Доїдай все, щоб нічого не залишав. Ні, вона вже наїлася, вона не хоче. Вона вже... Куди ти йдеш? Кицюня, куди йдеш? Куди, моя хороша?
І тут з'являються собаки, і вона біжить від них.
Собака.
А може, це ті ж самі собаки, які вбили нашу Жужу?
Прибіжали. Ці Ці собаки.
Як же небезпечно жити киці без дому.
Це вони?
Але ні, це не ті ж самі собаки.
І он ще одна собака
Але все ж таки небезпека є.
побігла. Ні, це не піде.